Привіт, друзі! Якщо ви думаєте, що вдома неможливо добре потренуватись, сьогодні я доведу вам протилежне. Для тренування вам знадобляться гантельки та бажання рухатись вперед. Давайте разом прокачаємо силу, витривалість та зарядимось енергією. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома. Починаємо. Витягуємось у бік за рукою на видиху. Видих, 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 видих. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. В діагональ за рукою. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. Ноги широко перекати. Таз відтягуємо назад. Видих, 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 видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Збираємо стопи, п'ята носок і робимо підйом коліна наверх і кругові оберти руками. Видих, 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 видих. Чотири, три, два, один. Беремо гантельку, стопи ставимо на ширині плечей. Будемо робити класичний присід і виводити гантельку паралельно до підлоги. Встали. Видих наверх. Таз відтягуємо назад. Слідкуємо, щоб коліно не виходило вперед за носок. Чотири, три, два. Останнє повторення. Далі робимо круговий оберт за головою і підйом коліна наверх. Круговий оберт в зворотньому напрямку і підйом коліна другої ноги. Поїхали, працюємо. Круговий оберт і підйом коліна наверх. Зворотній напрямок, друге коліно. Працюємо. Видих на підйом коліна наверх. Чотири. Три. Два. Останнє повторення. Молодці. Далі у нас кардіо вправа. Будемо розводити ноги в сторони і виводити гантельку перед собою. Звели, гантельку повернули до грудей. Працюємо.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє повторення. Ух. Поки ви відпочиваєте, зараз ми будемо працювати з однією ногою. Будемо крокувати в випад назад і піднімати ногу, робити жим гантелю наверх. Випад, підйом ноги і жим гантелю наверх. Угу. Працюємо чотири, три, видих наверх, два, зміна сторони. Крокуємо в випад. У випаді слідкуємо коліна в двох колінах кут дев'яносто градусів. Підйом коліна наверх, жим гантелю наверх. І останнє повторення. Далі ставимо стопи на ширині плечей, робимо присідання і скручування гантелі у бік до м'язів ніг будемо підключати м'язи живота та пресу. Поїхали, працюємо. Присіли, підйом коліна, скрутитись. Присіли, скрутитись наверх. Видих на скручування. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє повторення. Молодці. Зараз працюємо з вагою власного тіла. Вихідне положення, присідання. Опускаємо долоні на килимок, крокуємо в планку. Ногами зробили jumping jack, розводку в сторону. І вийшли в присідання. Поїхали, працюємо планка. В планці не провалюємось в попереку, таз підкручен. Ноги jumping jack. Присідання. Ще чотири. Три. Два разочки лишається. Останнє повторення.
Поза дитини трошечки відпочити. Часу небагато, тому працюємо. Зараз у нас віджимання. Будемо крокувати долоню вперед і віджиматись. Зараз у нас ліва рука віджимається, прижимається до корпусу, віджимається на трицепс, права в сторону, віджимається на м'язи груди. Підкрокували назад, лівою долоню крокуємо вперед, права рука прижимається до корпусу, ліва в сторону. Зараз при-, <clears throat> працюємо над м'язами трицепсу і м'язами грудей. Звісно, підключаються м'язи пресу і м'язи рук. Кому так важко, ставимо руки ширше килимка і опускаємось вниз, вижимаємось наверх. Працюємо в своєму темпі. Угу. А в нас залишається ще чотири повторення. Права рука крокує вперед, віджатись. Зміна сторони, ліва вперед, віджатись. Ще два разочки. Останнє повторення. Молодці, поза дитина відпочити. Так, зараз вихідне положення планка. Через віджимання опускаємось на килимок вниз. Вийшли в кобру, потягнулися наверх. Із кобри поза мордою вниз. І планка, наше вихідне положення через віджимання вниз. Потягнутись кобра. Собака мордою вниз. Угу. Ще два разочки. Останнє повторення. Так, опускаємось вниз. Зараз у нас з вами м'язи пресу. Стопи на ширині плечей. Руки за головою. Робимо підйом корпуса, коліна тягнемо до грудей, долоні разом. Зміна сторони, коліна до грудей, долоні роблять бавовну. Поїхали, працюємо. Видих. Наверх, наверх, наверх.
Чотири, три, два. Останнє повторення, молодці. Піднімаємо ноги наверх. Будемо опускати по черзі до паралелі з підлогою. Живіт підтягнутий, поперек притиснутий до підлоги. Видих, видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє повторення. Молодці. Сідаємо на килимок, ноги разом, попружинили до прямих ніг. Видих, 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 видих. Затримались. Права рука пряма, плече опущене вниз. Міняємо ліва пряма, плече вниз. Руки в сторони. Лівий лікоть опускаємо на підлогу, правий втягуємось у бік. Зміна сторони. Правий лікоть на підлогу, ліва рука витягується. Відчуваємо, як витягується весь наш лівий бік. Піднімаємось в центр, зробили вдих. На видиху ротація в грудному відділі. Вдих. На видиху зміна сторони. Зробили глибокий вдих і видих. Пам'ятайте, важливо не ідеальний результат, а постійний рух уперед. Виконуйте це тренування регулярно, і ви побачите, як змінюється ваше тіло, настрій та впевненість у собі. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та написати в коментарях, чи зайшло вам тренування. До нових зустрічей і не зупиняйтесь на досягненому. Ваш тренер Оля.